Потрібно мені вивезти сміття з майстерні. Взяв ось такий мішок, вцепив на цей велосипед. Задній багажник трішки слабенький для такого, бачите, хитається трошки. Але вже декілька разів так робив, все ніби ціле. І думаю, напевно, пора розповісти про свої враження. Сезон закінчується, трішки на ньому поїздив. Всім привіт! Вже осінь, темніє рано, і коли потрібно десь поїхати під вечір, потрібно, щоб мене бачили на дорозі. Тому тимчасово на хомутики закріпив ось такий ліхтар. Освітлює він дорогу так собі, але функцію, щоб мене бачили, свою виконує. Потрібно буде зробити сюди, напевно, нормальне освітлення, якщо буду їздити десь вечором цим велосипедом. Одразу хочу перейти в цьому відео до мінусів. Мінуси, які я не зробив, і мінуси, які були в процесі експлуатації цих пару місяців на цьому велосипеді. Перше, потрібно робити гальма додаткові. Наприклад, ставити, напевно, передні, тому що задніх гальм оцих рідних не завжди вистачає. Цей велосипед розвиває швидкість 30 км на годину. Я був знімав відео, показував вам. Хто не бачив відео попереднє, я в описі під цим відео залишу посилання на всі серії про цей велосипед. Можливо, комусь буде цікаво, перейдіть, подивіться. З мінусів гальма сказав, потрібно ставити. Далі, були в мене проблеми з заднім колесом. Коли я виїхав, тут у нас стоять такі кулькові підшипники, віночки, і мене, не дивлячись на те, що перед тим, як цей велосипед експлуатувати, я тут все перебрав, були проблеми з тими кульками. Вони в мене розлетілися чомусь, буквально при перших виїздах, і почало там ззаді так хрустіти. Я ті віночки викинув і в розсипну поставив тут ті всі кульки на задньому колесу. Після того проблем в мене абсолютно не було ніяких. Зараз я проїхався 30 км, навіть трішки більше. Показує на ручці газа, що батарея розряджена. На самій батареї одна поділка зелена. Зараз я ще подивлюсь в цій програмі Smart BMS. До речі, Smart BMS, ту, що я поставив, щось не дуже мені подобається, як працює. Сама програма. Буває, що іноді вона не запускається. Так, на програмі показує 21%. Розбіжність між комірками у нас 7 мВ.
Напруга на даний момент 35 вольт. Пише тільки 4 цикла. Зараз я поставлю на зарядку і, певно, буде 5. Цикли рахуються тільки тоді, коли батарея розряджається менше 30%, десь плюс-мінус так. Бо що я от проїхав кілометрів 20, приїхав, в мене більше 50% показувало відсотків заряд батареї. Я ставив цю батарею на зарядку і цикли мені не рахувалися. Напевно, потрібно більше розряджати, щоб ті цикли там рахувалися, але я от проїхався і мені потрібно буде їхати через декілька днів, тому я краще, думаю, поставлю на зарядку, хай буде більше заряду, можливо, там потрібно буде більше проїхати в той день, тому якось так. А проїхав я за цих приблизно 4 місяці десь 500 кілометрів. Плюс-мінус я точно вам не скажу. Це, в принципі, небагато. Я маю ще на чому їздити. Це в мене велосипед такий робочий. Потрібно щось вивезти, привезти, поїхати там посилку забрати, наприклад. Ось так. Ще були проблеми з переднім колесом. Не в мене, мій малий їздив і десь вскочив в яму і погнувся диск. Я десь там коротеньке відео записував. Якщо десь знайду його, то вставлю вам покажу, яке було пошкодження. І після того трішки колесо там виляє. Ну, небагато, чуть-чуть. Далі ще були проблеми з шатунами. Вони почали скрипіти. Я ці клинки подобивав, затягнув ці гайки і все, проблем не було в мене більше. Так, більше великих проблем таких якихось не пам'ятаю з цим велосипедом. Їде він непогано. Я просто, напевно, виріс на цьому велосипеді і тому мені так подобається. Зараз в сучасному світі такі велосипеди це вже, напевно, не актуальні. Зараз набагато є цікавіші велосипеди там з підвіскою передньою, задньою. Я, наприклад, катаюся на ось такому велосипеді, він більш комфортніший. Десь в мене на каналі також є відео, як я виїжджав, знімав відео, як я на ньому іноді на вихідні люблю проїхатись. Зараз ставимо батарею тут на зарядку, подивимося, перевіримо ємність, чи змінилася вона. Можливо, розберу також, подивлюсь на двигун, що там робиться. Тому що в нього Подавалось 20 ампер. Глянемо, чи ті обмотки там не підпалились. І подивимося взагалі, який стан. І, напевно, потрібно цей велосипед помити після поїздки. Я ось, бачите, прям після того, як приїхав, вирішив вам відео записати. Батарею зняв, поставив на зарядку. Що хочу сказати на рахунок цього кріплення. Працює тут все чудово просто. Ніяких тріщин нема, все тримається досить надійно. Мій малий падав на цьому велосипеді декілька разів так конкретно. І скажу вам, що думав, що батарея поламається. Але все тримається досить добре, тому думаю, якщо наступного разу десь буду переобладнання робити такого велосипеда, так само приварю ось цю профільну трубу сюди і прикручу це кріплення, цю базу. Тому що ті велосипеди, які попадали мені на ремонт, там були прикручені хомутиками, дротиками, ще чимось, воно не працює нормально. Воно на ямах все розхитується, відкручується. Не знаю, напишіть в коментарях, як ви закріпили цю батарею, як вона у вас тримається. Мені цей варіант сподобався. Все досить надійно. Батарея зарядилась на 100%, заряджалась вона до вечора, тому вирішив вечором не робити тест. Пройшла ніч, зараз наступний день, під'єднав електронне навантаження і буду робити тест струмом в 10 ампер. Зараз електронне навантаження показує напругу 41,1 вольта, а програма Smart BMS показує в нас напругу 41,6 вольта. Ось така є невелика розбіжність в показниках. Що я ще звернув увагу, що цикли так і не рахуються, пише 4. Я думав, що я просто не розряджав цю батарею повністю. Зазвичай після поїздок в мене залишалося там 50-40% ще заряду. Я ставив на зарядку і ті цикли не рахувалися. Але декілька разів я проїжджав більшу відстань і розряджав батарею нижче 30% і думав, що цикли тоді рахувались, ці заряд-розряд. Цього разу ви могли бачити, батарея була розряджена до 21%, і я чомусь подумав, що мало би порахувати цей цикл заряд-розряд. Можливо, він тільки рахує тоді, коли батарея повністю розряджається.
Не знаю, напишіть в коментарях, можливо, ви більше володієте інформацією. Ця Smart BMS не одразу стояла на цій батареї. Я декілька поїздок таких великих робив. Тут стояла ця штатна плата БМС, яка продавалася з цією батареєю. Тому <clears throat> не знаю. Якось потрібно це питання більш дослідити. До речі, розбіжність між комірками, бачите, 6 мВ. Досить непогано, я рахую. Зараз включаю електронне навантаження і подивимося, який у нас буде результат. Тест триває вже більше 10 хвилин. Якщо бути точним, 11:55, зараз буде 12 хвилин. Напруга впала до 37,9 вольт, майже 38. Батарейка віддала вже 2000 мА. Розряд буду проводити до напруги 25 вольт, але думаю, що плата БМС вимкне раніше це все. Так, програма на Smart BMS показує у нас вже 84%. Струм розряду, бачите, 9,97. Є така невелика розбіжність, показує 381 Вт. Тут трішки міняються показники. В принципі, все те саме, що на електронному навантаженні. Електронне навантаження, до речі, показує 10 А. Ось тут зараз на даний момент теж показувало 10. Трішки пригають ось ці показники, але в принципі все показує так само. Продовжуємо тест. Тест триває більше години. Зараз напруга 32 вольта, майже 33. Ось такий результат у нас. 11965 мА. Так, програма у нас показує 8% заряд батареї. Розбіжність між комірками зараз 14 мВ. Почало писати вже, що пройшов ще один цикл, бачите, 5. І цифра 5 появилася, я не подивився на яких відсотках. Щось не звернув на це увагу. Бачите, цикли тут рахуються при повному заряді і розряді. Я думав, що тут так зроблено, як в Xiaomi, наприклад, в самокатах, що плата БМС просто рахує кількість зарядок. А тут рахуються повні цикли заряду і розряду. Чекаємо завершення тесту. Програма показує, що батареї залишилось на 5 хвилин.
Програма Smart BMS показує, що заряд 0%, напруга на даний момент 29 вольт і розбіжність між комірками сильно почала рости. Перед тим, як увімкнути камеру, тут було 30 мВ, і ми можемо бачити, що воно все збільшується, збільшується. Зараз на даний момент 126 мВ, 131 мВ різниця між комірками. Ось такий результат нас показує електронне навантаження. Плата БМС спрацювала при напрузі трішки менше, ніж 2,9 вольта на комірці. Тест тривав 1 годину 19 хвилин. Батарея нас віддала 466,3 Вт, 13171 мА. Що хочу сказати, це непоганий результат. Я не пам'ятаю точно цифру, яка була, коли я купив цю батарею, але мені щось здається, що приблизно такий результат ця батарея і показувала. Ось тут на батареї написано у нас 450 Вт, 12,5 Ампер годин. Електронне навантаження показує 13 ампер годин. Зараз батарея трішки охолоне, вона ледь-ледь тепла. Не сказав би, що вона навіть нагрілась. Подивитися, що показує електронне навантаження. 29 градусів зовнішній датчик, ось цей. Я його тут під батарею положив. Це невелика температура. Батарея трішки схолонить, і тоді я поставлю її на зарядку, під'єднаю ваттметр і ми подивимося, яка вартість зарядити повністю на 100% цю батарею. Поставив цю батарею на зарядку. Вартість 1 кВт 4 гривні 32 копійки. Батарея, можна бачити, зараз розряджена. Заряджаємо її на 100% і подивимося, скільки нам буде коштувати її зарядити повністю. Батарея зарядилась. Можна бачити, індикація тут світиться. На зарядному пристрої зелений світлодіод. І що у нас вийшло? 2 гривні 40 копійок було витрачено, щоб зарядити цю батарею на 100%. Я переконався, що з батареєю все добре. Зараз хочу зняти моторколесо, розібрати цей двигун і подивитися, що там всередині після такого пробігу. Мене цікавлять більше обмотки, в якому вони стані, тому що на цей двигун з контролера подається 20 А. Трішки для нього забагато.
І цікаво подивитися, що зробилось з обмотками, тому що були такі режими їзди, де навантаження на цей двигун було досить велике. Зняв я моторколесо з велосипеда, розібрав цей двигун. Ось так він виглядає всередині. В принципі, механічна частина тут вся ідеальна. Тут з нею і не могло нічого статись. Пробіг тут невеликий. Я вже казав, я проїхав приблизно там плюс-мінус 500 кілометрів. Шестерні, все тут ідеально. Трішки змазки сюди підкину. Використовую ось таку, мене іноді запитують в коментарях. Вона в інтернеті продається, доступна. Непогано працює. Мене тут більше цікавлять обмотки цього двигуна. Останні поїздки, коли я їздив, я трішки дав навантаження більше, ніж зазвичай. Що хочу сказати. Немає цього такого специфічного запаху перепалених обмоток. Іноді двигун розбираєш, там просто чути цей запах. Навіть лак на обмотках колір не поміняв. Я думаю, якщо постійно їздити на максимум, цей двигун все-таки може згоріти. А так як я іноді тільки це роблю, то нічого страшного з двигуном не відбувається. Все, я передивився, все окей. Зараз трішки більше змажу, зберу цей двигун і можна буде на наступний сезон їздити. Можливо, мені вдасться більше проїхати на цьому велосипеді. Зніму відео ще, якщо все буде добре, через рік експлуатації. Двигун називається ось так. Ось його назва. Мене питали, яка тут кількість магнітів. Я його не розбирав тоді, не дивився. Зараз згадав, що було таке питання, вирішив порахувати. Поставив ось тут мітку, ось мітка. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 магнітів тут стоїть. Можливо, комусь ця інформація буде корисна. Моторколесо знаходиться на своєму місці, шестерні я ці помазав.
Бокову кришку, яку знімав, промазав герметиком, щоб сюди не попадала волога. З завода там також було промазано герметиком. На цьому двигуні немає сальників на підшипнику з однієї і з другої сторони, тому бажано під великий дощ або по великим калюжам не їздити, тому що є ймовірність, що сюди попаде волога. Я на цьому велосипеді декілька разів попадав під невеликий дощ, але ви могли бачити, всередині двигун виглядає сухо, волога туди не потрапила. З батареєю все добре, з двигуном все добре. Ось такий невеликий огляд. Я на початку розповідав про мінуси, там з кульковими підшипниками, з цими педалями. Це недоліки і мінуси цього велосипеда. Підшипники тут нормальні зараз не купиш. Я самі ось ці кульки брав від старих велосипедів, перебирав, щоб скласти, і воно зараз нормально їздить. Все, що зараз продається, досить низької якості. Мені казали, що тут переробити ось цей вузол, поставити сюди тут якийсь картридж, наприклад, там, або підшипники. Скажу вам так, що педалі на цьому велосипеді менше вже кручу, більше їжджу на ручці газа. Тому поки що про переробку цього всього не думаю. Старався не їздити більше, але їздив при потребі. Маю ще велосипед, на якому іноді катаюся, також є автомобіль, тому ось такий малий пробіг в мене за сезон вийшов. Нагадаю, там плюс-мінус 500 км. Щоб більш точніше знати, напевно, прийдеться поставити якийсь велоспідометр дешевий, щоб орієнтуватися краще про пробігу. В майбутньому планую ще поставити гальма передні і, можливо, освітлення. Ось таке відео. Пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався, пишіть свої коментарі. Всім дякую за увагу, до побачення. Забув одну важливу деталь. Поставив тепер все як має бути. Прикольний цей велосипед, я багато на яких велосипедах нових їжджу і скажу вам, що є якась така особливість їзди на цьому велосипеді. Мені на ньому комфортно. Звісно, є тут багато різних недоліків, але він класний.